Як можна очистити систему охолодження? Ну, правда, це слабенько, але хватить. Ну, це так, в принципі, на фольцах. Ставимо.
То нащо цей фільтр ти ставиш?
А тут срань буде збиратися. Ну, він має бути більший трошки. Ну, цей ми будемо просто частіше продувати. І все, зараз побачимо.
І що поможе?
Поможе, очисте, гімно збере. Можна більше, зараз заведу, можна навіть побачити, як воно буде.
Заводь.
І він собі буде знімати сміття. Потихеньку очищається система. Ну, краще більше ставити.